Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Коротко відповім на одне питання. Просили мене про йогу трохи розповісти. І, звісно, це програма не розбор йог і різних рейок, і різних магічних культів. Але коротко, я би сказав так, це поклоніння бісам. Тому, яка людина належить до церкви, не треба займатися йогою. Хоче дитина займатися аеробікою, то хай займається аеробікою. Хай займається, знаєте, там хоп-хоп, присіди, там руки розводити. Тобто є звичайна аеробіка, йога – це щось інше. Йога, власне, це м, поклоніння бісам, це східні медитації, східні е, належать до їхніх богів, до їхніх е, богів, які є бісами. Тому м- треба це, власне, розрізняти. І, е, не програма не про це, про, про йоги, але є багато інформації в інтернеті. Направду, е, християнського контенту про йогу ви можете в Ютубі це все знайти і більш детально подивитися, чому не можна, які двері відкриває, е, які двері відкриває той, хто виконує цю йогу, сатані. Тобто і впускає прокляття в своє життя. І чи ви скажете, чи можна бути в церкві і, і з сатаною? Ну так, повно. В Італії, знаєте, то там йогу чуть ли не в церкві, ну, навчання йоги. Такі, знаєте, збираються люди, чуть ли не в церкві роблять ці заняття йоги. А ну, і це я, власне, говорив вчора про ці, коли ми від свого нерозуміння е, впускаємо в наш світ, в наше Царство Боже, яке має в нашому серці бути якісь сторонні царства. І, власне, йога – це одна з них, що сховується начебто під аеробіка, гімнастика, але ні, це є йога. І ви бачили символ цієї йоги, там сидить це чудо-юдо з багатьма руками. Ну, тобто, це є поклоніння іншим богам, бісам. Коротко скажу. Тому витягайте своїх дітей з цієї всієї ерунди і також витягайте дітей з ігор, з ігор комп'ютерних. Деякі ігри, направду, є такі ігри, де начебто в ігрі ти продаєш душу сатані. І це не, не іграшки, а просто через ігру дитина продає свою душу сатані. Багато розмовляв з екзорцистами, які розповідали про Просто жахливі речі, які входять через телефон. Магічні заклинання, різного роду, наче жарт, визвати бабку там якусь, визвати бабку-матюкалку, визвати якогось там Елдеморфа, Генделморфа, ну, з Гаррі Поттера, там різної такої єрунди. Але потім цей біс приходить і вселяється в цю дитину, і батьки потім не знають, що робити. І зазвичай батьки пробують всіх, всі гроші віддають спочатку психотерапевтам, різним, навч... різним структурам, а потім йдуть, звісно, до, на останній кінець до ксьондза, коли вже нема що робити. Ну і ксьондз молиться і ці двері закриває. Але наслідки лишаються. Наслідки. Дитина може потім довго не розмовляти, дитина може бути перестрашена, на все життя перелякана. Бо це не іграшки. Християнство це не є, знаєте, забавка. О, сьогодні я християнин, завтра я побіжав йогою позаймаюсь, потім я буддист, там я іще якийсь Харі Кришна, фанатик, там іще щось. Ні, це не, не так є. Це є істина, в якої маєш стояти, яку маєш оберігати. В першу чергу в своєму серці, в своєму оточенні, ну і в своїй сім'ї. Якщо ти бачиш, що щось проникає в твою сім'ю, то в ім'я Ісуса відрікаюсь, виганяю це. Тому дивіться це, дивіться. Не займайтеся різними йогами, не займайтеся, звісно, і спасінням світу. Бо зараз ви підете на свою парафію, всіх там йогів гнати. Це, ну, добре доносити істину, добре доносити істину, але не треба, знаєте, відразу там біжати тих людей, вбивати, там, я не знаю. В першу чергу нас Марія закликає працювати над собою, над собою. Ну, а коли бачите, що ваша дитина займається йогою, то, звісно, треба попрацювати. Але як попрацювати? Дати інформацію. Дати дитині інформацію. Дитина, може, не знала, що йога – це не є е, християнське, що це не є просто гімнастика. Е, і так само дітей не заборонити все відразу, а фільтрувати. Якісь ігри дозволяти, якісь ігри не дозволяти. Бо дітям, якщо зараз заборонити грати в телефоні, взагалі заборонити, то ви побачите, що таке біснуватість. <laughs> Ну, а, але хто в цьому винний? Ну, ми самі винні, бо ми спочатку давали все грати, а потім почали блоки ставити. Так, сьогодні півгодини, завтра годину будеш грати. Тобто такі маніпуляції, шантаж, і почали цим шантажувати. Раніше цукерками шантаж дітям. Тобто Конструкція шантажу не змінилася. Це є природня магія – шантажувати. Е, ти зроби так, ти там добре поводься, ти добре стій в церкві, щоб відстої, відстой годину в неділю, цілий день будеш в телефоні грати. Це не є виховання, це є е, природня магія, маніпуляція, щоб дитина щось е, зробила для тебе, а ти їй потім даш карт-бланш на всі ігри і продавай там, що хочеш, і душу сатані, і, і що хочеш. Ні, це не виховання. Тому треба бути з цим всім обережними, обережними і, звісно, працювати над собою. Працювати над собою. Це є велика, великий твій обов'язок, я би так сказав. Маю сьогодні таке файне свідчення одної сім'ї, за яку вже довго молюся, які мали, ну, такі вже, знаєте, безнадійне іноді здавалося ситуацію. Вона живе з дітьми в Україні, він живе за кордоном, не може повертатися в Україну, ну, бо з тих міркувань, що просто можуть забрати на війну, вбити, і дружина залишиться одна з двома дітьми неповнолітніми. І такий дивний у нас закон, що <clears throat> начебто з трьома дітьми то вже людина не йде на війну, а з двома, але хто тих двох буде годувати? Чи держава дасть грошей на навчання їхнє, на цей. Або ще так цікаво, коли третій дитині виходить вісімнадцять років, то хто за ту дитину платить? Держава за університети платить, за доїзди, до, за їжу до тої людини. Ну, тобто, якось так трохи воно дивно, бо навіть дві дитини це є, ну, це є про кого дбати. Дружина, двоє дітей. Ну, не буду, не будемо сьогодні про політику і про, про це все погане. Поділюсь просто так, що дружина була накрученою матер'ю, подругами, не хотіла їхати до нього за кордон. А, ну, а він мав свої проблеми. Алкоголь, там, порнографія, куріння, не знаю. Тобто, і, і я їх, ну, знаю, знаю його, бо він за кордоном. А і дружина потім мені почала писати, і так ми так, то, то, то. І я що? Я робив, молився, казав: Господи, ну, по, по людськи тут важко розібрати, важко. А, бо знаєте, в чому проблема? Він обвиняє її, а вона його. І він каже їй, зміни то-то-то, а вона каже йому, зміни то-то-то. І тобто е, довго нічого не виходило. Довго. Я покладався на Бога. Оце означає, коли молитва повна надії. Коли повна безнадія, ти в надії молишся.
І знаєте, нещодавно він мені відписав, що добрі є новини, що він бореться зі своїми шнирями, поборов свої залежності, вона поборола свої шнирі, тобто матір, контроль, гіперопіки е, і то-то-то. Ну, бо матір добра, але вона хоче, щоб дочка була рядом, щоб онуки були рядом, куди вони поїдуть. Але вона цим рушить е, сім'ю дружині, дружина залишається без чоловіка, діти залишаються без батька, але це егоїстична любов, матір хоче для себе. Не будемо сьогодні обвинувачуватись колись. Головне, що ця дочка почала це бачити, боротися з цим впливом подруг, які там будуть казати, та що ти там кого слухаєш. І почався процес зближення. І неймовірно, це є молитва. Тут бачиш просто дію молитви, і що я хотів з вами поділитися, це, власне, сила молитви. Якщо ти бачиш, що там безнадійно, молись, молись. Бо там, де безнадійно, там, де вже ти нічого не можеш зробити, може зробити тільки Бог. Для того нам і дана ця сила молитви. Для того, щоб вирішувати ці питання, які ти не можеш вирішити. Не можеш вирішити. Тож, маємо гарні новини. І також дивіться на зміни, бо коли я почав молитися, почало ще бути гірше. І зачасту так буває, молишся за людину, а їй ще гірше стає. Відносини ще гірше стають, стан ще гірше стає, біль ще гірше стає. І це добре. <laughs> Знаєте чому? Бо є процес. Коли ти бачиш, що почав молитися, є процес або хороший, або а, я, тобто є зрушення, або в погану сторону, або в хорошу сторону, це добре. Це добре. Бо тут сидять конкретні злі духи, яким ти даєш бій. Коли ти молишся, нічого взагалі, повна нейтралка, то тоді підключається молитва надії. Молитва надії. Ти віриш до кінця і надієшся, що е, зміниться. І повірте, змінюється дуже часто. Добре, сьогодні довгий у нас цей буде. Швидко читаємо послання. двадцять п'яте лютого дві тисячі шостого рік. Дорогі діти, у цей благодатний час Великого посту закликаю вас відкрити свої серця на дари, які Бог бажає вам дати. Не будьте закритими, але молитвою та відреченням скажіть так Богові, і Він дасть вам у повноті. Так як навесні земля відкривається, навесні земля відкривається насінню і родить у стократ, так і вам Отець ваш Небесний дасть удосталь. Я з вами і люблю вас, дітоньки. Ніжною любов'ю дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, бачимо, прекрасний сьогодні якраз піст маємо.
І скоро вже і Великий піст буде розпочинатися, тому Марія нас вже підготовує до, до посту, щоб ми не так, о, що сьогодні піст, а я ще не думав ні, ні, ні що я буду робити, ні які жертви, ну, ніяких постанов не придумав ще. То Марія нагадує, що піст скоро, близько. У цей благодатний час Великого посту. Бачимо, як Марія називає благодатний час Великого посту. Не страждальний час посту, благодатний час Великого посту. Закликаю тебе, відкрийся, відкрий своє серце на дари, які Бог бажає тобі дати. Бачимо, як піст працює. Ти віддаєш, Бог бере ці твої жертви і, і благословляє тебе потім. Стократ, каже Марія тут, неймовірно. І, і наскільки хочеш отримати від Бога? Ну, настільки і давай. <laughs> Бачимо, тут знову працює, що посієш, то пожнеш. Скільки будеш сіяти на Царство Боже, скільки будеш давати для Бога, на Божу справу, скільки будеш свідчити про Бога, скільки будеш жити Богом, скільки будеш роздумувати, скільки будеш носити в серці своїм Бога. Бог буде тебе благословляти. Стократ. Ми, ми взагалі маємо, християни, всі бути, бути реально щасливими людьми. Реально щасливими. Бо Бог нам дає стільки всіх благ, що ми маємо бути реально щасливими. І, і щасливий – це не той, хто не має проблем. Це не той, хто не має випробувань. Щасливий той, хто має Бога. <laughs> О, якось так. Бо проблеми мають всі. Але є, е, і знаєте, як Божі діти проходять проблеми, і як звичайні люди проходять проблеми, це видно. Це видно. Ту саму проблему можна пройти по, по-різному. По-різному. Там в молитві, в пості і в надії, а там в розчаруванні, в депресії і в тому, в тому, в тому. Бог бажає тобі дати. Не будь закритим, але молитвою та відреченням скажи так Богові. Бачимо, як Богу сказати так. Не просто сказати так, Боже, так. А молитвою і відреченням. Молитвою знаходиш час на молитву, знаходиш час на відносини. Відречення, відрікаєшся від того, що заважає цій молитві. Відречення – це вже практика. Практика. Без практики віра мертва. Ну, бо ти, якщо тільки теоретично в тебе все тут файно звучить, але ти цим не живеш, можна їздити все життя по реколекціях, об'їздити мільйон реколекцій. Як знаєте, Євангелія Царства отця Романа Братковського є перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, а шостої ще нема. Але якщо ти не зробив стилем свого життя другу частину, то третя, четверта, п'ята для тебе вже теорії. Бо саме в другій йдеться про те, як практично жити, як практично перемінювати мислення, як розвиватися до кінця життя. І, і цим потрібно почати жити. Ну. Не будь закритим, але молитвою та відреченням скажи так Богові. Так скажи практично, не просто слово, а ділом. І Він дасть тобі у повноті. Так як навесні земля відкривається насінню і родить у стократ, так і вам, так і тобі Отець твій Небесний дасть удосталь. Неймовірно, неймовірно. Посадив одне зернетко, виросло е, ціле поле. Стократ, каже. Я з тобою люблю тебе, дитинко, ніжною любов'ю. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Тож сьогоднішній день маємо файну практику сказати Богу так, відкритися на молитву, е, замість вечірнього серіалу піти з вервицею прогулятися. Добра практика, я вам чесно кажу. Е, піти, маєш годинку часу, на подбордо сходити. Ну, це я собі кажу. <laughs> Маєш і, і, звісно, слухати Бога. Звісно, вчора прикладав якраз отця Домініка Хмелевського, як він каже, от сиджу, дивлюся футбол в семінарі і чую цей поклик, коли Бог каже, прийди до мене, прийди. Кидаєш все, йдеш на п'ять хвилин на таку зустріч з Богом, приходиш, далі дивишся а, цей футбол свій. Ну, не знаю, футбол я не дивлюсь, це для мене пропащий час, але що би там не було, кіно. Тобто мати таке чуйне серце на Святого Духа, коли він тебе кличе, коли він тебе будить серед ночі, а такі люди є, бо я там перекладав, коли то там каже, в три ночі встають люди і моляться. І так, я знаю таких людей, мої приятелі, дехто дійсно будить Святий Дух вночі, і вони стають в молитву. І це супер, супер. Це відкритість на, на Бога, відкритість на молитву і, звісно, жертва, жертва, зречення, зречення свого сну, комфорту. Ну, і це практичне так. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.